Колишній майор ГРУ РФ та старший інструктор ПВК «Вагнер» прилетів до Амстердама і запросив політичного притулку в Нідерландах. Він висловив готовність постати перед Міжнародним кримінальним судом у Гаазі та дати свідчення щодо воєнних злочинів Росії у 2014, 2015 та у 2022 роках, зокрема й обстрілів Донецька з метою налаштувати населення проти ЗСУ. У понеділок, 18 грудня, проєкт «Галуганет», який заснував російський правозахисник Володимир Осєчкін, опублікував фото явки з повинною колишнього російського силовика. Як пише обозріватель UA, ім'я чоловіка не називається, проте відомо, що екс-офіцер російських спецслужб мав звання полковника, обіймав посаду начальника так званого 4-го відділу управління спецоперацій Генпрокуратури ДНР. Він заявив, що готовий дати свідчення щодо таких різних людей з РФ, які брали пряму участь у злочинах щодо російської агресії проти України. Добровільно віддаю себе в поруки міжнародному правосуддю, хочу очистити душу і розповісти міжнародному розслідуванню та суду відомі мені факти корупції, військової агресії, злочинів, розкрити незаконні схеми Путіна про вторгнення в Україну в 2014 році. Я готовий відповісти за скоєне, але прошу для моєї сім'ї міжнародного захисту, тому що на батьківщині за мою громадянську позицію на мене чекали позасудова страта або шантаж через погрози моїй сім'ї для відмови від показань незалежному суду, заявив російський силовик у явці з повинною. У явці з повинною він розповів, що один із лідерів Вагнера Дмитро Уткін особисто віддавав накази про страти та розправи над цивільними в Україні та Сирії, передаючи накази Пригожина, який виконував волю Путіна. Сам екс-офіцер був членом групи «Редут», яка, за його словами, з 2021 року воює в Україні. А ще 2014 року взяв участь у першому вторгненні в Україну, командуючи групою захисту прем'єра ДНР Бородая, який діяв від адміністрації Путіна, особисто від Владислава Суркова. Крім того, він заявив, що був непрямим свідком кривавої розв'язки в аеропорту Донецька в травні 2014-го, коли колаборант із СБУ Олександр Ходаковський та їхні помічники занапастили купу народу, щоб Москва скоріше виділила гроші та зброю. Він зізнався також, що, обіймаючи посаду в Генпрокуратурі ДНР, спільно з ФСБ вийшов на слід обстрілу Донецька. Також в явці з повинною він зізнався, що підлеглі колишнього очільника так званої ДНР Захарченка мінували вулиці та стежки в районі шахти селища Трудовська та прилеглий ліс, через що навесні 2015-го загинули як мінімум 5 осіб, у тому числі діти.
Він додав, що під час виконання завдань від Міноборони РФ в Україні неодноразово бачив порушення 4 статті Женевської конвенції стосовно цивільного населення, зокрема жорстокість до військовополонених та їх убивство або вивезення дітей без батьків до Білорусі. Наприкінці березня в районі міст Гостомель, Буча я отримав наказ від співробітників контррозвідки розстріляти 5 людей, яких ми тримали в полоні та яких ФСБ представляла як диверсантів, хоча це всі були жителі найближчих сіл. Я наказ не виконував і людей відпустив, чим піддав себе переслідуванню за воєнним ордером, заявив силовик. Відомо, що це перший такий випадок, коли силовик РФ вирішив свідчити проти Кремля та здатися суду в Гаазі.